Знаєте, зараз знайти Toyota Land Cruiser 70-ї серії в стані нової – це величезне везіння, тому що на ось такі автомобілі існує стабільний попит і не тільки в ЗСУ. Це машина 2004 року в стані абсолютно нової, яка стане частиною великого проекту на 10 автомобілів. І на її прикладі ми покажемо, як звичайний серійний фургон Station Wagon перетворюється на кейс-евак. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал «Бойові машини» і сьогодні розповімо про магію народження евакуаційного автомобіля. Про цю машину ходять легенди, її дуже люблять військові за невибагливість, за витривалість і нетривіальність конструкції підкреслює той факт, що машину почали випускати ще в 1984 році і досі вона є успішною і затребуваною на багатьох ринках. Насправді для проекту зі створення медички 70-ка, точніше наша 78-ма серія підходить ідеально, тому що навіть в серійному вигляді це такий собі майже танк. Дуже товста рама, дуже витривалі підвіски. В спорядженому стані ця машина важить зараз 2,5 тонни і здатна взяти на борт майже 800 кіло. Ну, точніше, трошки більше, ніж 700. І через це вона є неймовірно успішною платформою для створення великої кількості броньовиків. По світу є десятки серійних моделей саме на платформі 70-ки. В майбутньому на цей автомобіль ще навісять майже тонну броні, споряджена маса підстрибне до позначки 3200. Звичайно, відбудеться модернізація підвіски, щоб вона могла втримати всю цю вагу. Додадуться пневмобалони, посилені амортизатори, потужніші ресори ззаду. І ця машина насправді є тільки частиною з великого проєкту на 10 автомобілів, які будуть створені, перетворені на кейсеваки в рамках ініціативи благодійного фонду Сергія Притули, «Азов Ван» та «Файне місто».
Ціль головна – 35 мільйонів гривень, тобто 10 переобладнаних кейсеваків для 12-ї бригади «Азов» Національної гвардії України.
Знаєте, як прикольно побачити абсолютно нову 70-ку в ось такому стані. Навіть пилюкою не припав двигун, що не часто побачиш навіть на нових тестових автомобілях. І це легендарний двигун, тому що тут встановлено рядну атмосферну дизельну шістку об'ємом 4,2, культовий мотор, потужністю всього-навсього 131 кінська сила, не так вже й багато. Натомість він невибагливий, витривалий, можна лити будь-яку солярку, що дуже важливо на передових позиціях. І я сподівався, що в цього дизеля моменту буде більше, але ні, теж цифра не вражає, 282 ньютон-метри. З іншого боку, дуже надійний агрегат. Та й по салону ти одразу бачиш, що це новий автомобіль. Тут навіть аудіосистема оце заклеєна плівочкою. Хоча порівняно з тими 70-ками, які колись виходили, тут же трошки осучаснений інтер'єр. Салон у Station Wagon розрахований на 11 чоловік, тобто троє сідатимуть спереду, і ззаду у нас 4 розкладених лавки, які вміщують іще вісьмох. Тобто Station Wagon – це такий people carrier, як кажуть англійці, для перевезення людей, бо є звичайна п'ятидверна версія, у якої задній ряд традиційний, як в позашляховиках, а тут ось така багатомісна комплектація. При цьому вони складаються і утворюється абсолютно пласка підлога, та річ, яка дуже цінується при створенні медеваків, кейсеваків, тому що за колісної бази в 3 метри Land Cruiser 78 дуже місткий автомобіль, і це важливо, щоб можна було повний зріст покласти людину. Насправді ось це все не сміття і не зайвий вантаж. Це серійна комплектація 78-ї серії, тобто це все приїхало в кузові автомобіля нового Station Wagon. Тобто тут розташоване навісне обладнання, додаткове обладнання, без якого важко собі уявити експлуатацію 78-ї серії, і це дуже круто. Ну і аби оцінити все-таки функціональність цих сідушок, тобто вони на спеціальних гачках зафіксовані з кожного боку, а не з одного боку. І кожна така лава вміщує двох пасажирів. З комфортом, звичайно, є питання, але насправді для перевезення великої кількості людей такий автомобіль навіть в серійному вигляді підходить дуже гарно.
Хоч це і майже кейсевак, але все одно пристібатися треба і абсолютно всім раджу. Навіть військовим це дуже важливий момент. Боже, ця механіка, я вже відвик від того, як вона вмикається. Поки що на задньому приводі пробуємо. Тут хочеться зрозуміти, наскільки не вистачає цій машині двигуна на 130 сил. Да, небагато. Ти навіть на підйомі відчуваєш, що 130 конячок – це не космос. Натомість зразу можу сказати, що ця колосальна база в 3 метри дозволяє не звертати увагу на якість доріг. О, куріпки! Боже, скільки їх тут прямо переді мною біжить. <laughs> Десяток, а може навіть півтора. Ну ховайтеся, давайте, тікайте, тікайте вже. Не буду я вас чавити. Ніхто нікуди не... <laughs> Всі перед машиною біжать. Видно, ні? Побігли. І, відповідно, в такому стані енергоємність підвіски, от впізнається Toyota в найкращих її проявах, і дуже цікаво буде проїхатися на машині після модернізації, після того, як вона зміниться. А от чого не вистачає, мабуть, це камери заднього огляду. Цікаво, чи буде встановлена вона після переобладнання, бо з такими габаритами, ну, в тісних умовах буде важко розвертатися. Знову куріпка. <laughs> І я впевнений, що встановлення сюди пневматичної підвіски, звичайно, піде на користь цьому автомобілю. В серійному вигляді ця машина ще й не дуже багато споживає. Якщо вірити цифрам виробника, це приблизно 12 літрів на кожних 100 кілометрів, враховуючи, що тут два паливних баки, кожен з яких має, ну, за різною інформацією, 90 літрів, тобто сумарна кількість може коливатися від 130 до 180 літрів. Запас ходу тут вражаючий, точно більше 1000 кілометрів автономності, і це супер. Супер також оглядовість, абсолютно пласкі боки, великі дзеркала, і ти можеш навіть в тісному просторі маневрувати. Да, як я казав, не вистачає камери заднього огляду. Ну і найголовніше, зараз увімкнемо повний привод і будемо пробувати, що машина вміє на бездоріжжі.
Ну, адже ж у нас реальний позашляховик, тобто не тільки повний привод, але й можливість заблокувати центральний диференціал. І ось на пониженому ряду ти вже не відчуваєш такого браку потужності, тому що значно веселіше починає їхати на тих самих передачах Land Cruiser, і ну, це зрозуміло, тобто це прописні істини, які знає кожен офроудер, і це знадобиться хлопцям, які будуть їздити на машині з цим самим двигуном, тому що двигун не буде переживати модернізацію з точки зору потужності. Ці ж кінські сили тягнутимуть і кейс евак. А як вони це робитимуть, ми з вами побачимо вже після переобладнання. Ну що ж, минуло 3 тижні, і погляньте, як змінився Land Cruiser. Тепер це справжній кейс евак, дооснащений за найвищою категорією. Чимало змін. Розпочнемо з технічних перетворень, які все-таки відбулися з цією машиною. В першу чергу захист, боки, задня частина і дах зашито листами армоксу, що дуже важливо, але от візуально дивишся і впадає в око, що в пікселі тепер, звичайно, з'явилася така важлива річ, як позашляховий передній сталевий бампер, в якому є лебідка. Але важливий нюанс стосується все-таки гуми. Ми розмовляли з експертами, і вони радять на машину, яка стала важчою і вищою, все-таки ставити, по-перше, більшу і ширшу гуму, а по-друге, трошки розширювати колію, щоб певним чином компенсувати слухняність автомобіля, в якої значно піднявся центр мас. Тепер по дооснащенню. З'явився великий багажник на даху. Корисна річ, тому що простір всередині для інших речей. Тому у нас на даху розташовано реб, який прикрито дуже гарним кофром, і одразу не читається, що це реб. Дві запаски, сандтреки. Штука крута, без неї на бездоріжжя виїжджати на позашляховику взагалі не можна. Must have. І дуже важливий момент для такої важкої машини, яка використовується як кейсевак. Тому що підвіску модернізовано. Тут встановлено пневматичні балони. Це дає можливість покращити плавність ходу, тобто покращення комфорту. І це робить її більш живучою, тому що дозволяє впоратися з більшим навантаженням. Дуже корисна річ. І балончики я вам зараз покажу.
Ну, звичайно, обов'язкові речі для такого типу автомобілів – це проблискові маячки, гучномовець, сирена. З того, що змінилося по електриці. Тут стоїть бортовий інвертор 3 кВт з додатковими розетками, якими можна користуватися по салону. Встановлено автономний обігрівач. Дуже потрібна річ, особливо коли прийде зима. Є додатковий акумулятор на 100 ампер-годин. Камера спереду, така сама камера ззаду, є інфрачервона камера, ну тобто повний набір. Ну і найголовніше – це те, що всередині, тому що більшість грошей закопано саме тут, але вони закопані дуже корисно. Я почну з того, що ближче особисто мені, з речей, які потрібні будуть на бездоріжжі, ми бачили сандтреки з боків. Це дуже круто. Йдемо далі. Те, що ми зазвичай в наших школах підготовки військових на бездоріжжі радимо мати обов'язково в машині, це гарний трос. Він тут вже є. І фірмовий, не дешевий. Ця річ витримає, ця річ сторицею окупиться, не дай Боже, якщо ви застрягнете десь в екстреній ситуації. Два види домкратів. Більший в коробці і менший пляшкоподібний під кріслом. Далі переходимо до того, що входить також в комплект, тобто те, що впадає в око нам як телевізійникам, GoPro для того, щоб знімати те, що відбувається всередині під час евакуації. Ну і зрозуміло, що основна частина витрат, які лягли на цей бюджет, це речі, які стосуються все-таки медицини, тому що є ШВЛ-апарат, трошки далі он там ви бачите величезний кардіоапарат, то все, у нас розташовано холодильник, це блок керування автономним підігрівачем. Тобто все зроблено дуже по розуму. Більше того, ти можеш відгородити цю частину салону від переднього ряду, там така шторка опускається, і вона навіть на замочках повністю закривається, щоб ізолювати ту частину салону. Цікаво, в задньому бампері встановлено манометр, який показує тиск. Я так розумію, що це тиск пневматичній підвісці мається на увазі. Тут же виведено роз'єм для того, щоб цей тиск можна було змінювати в залежності від навантаження. Ну і, звичайно, найголовніша річ для кейсевака – це ось такі ноші, непрості, але вони, по-перше, дуже легенькі. Вони трансформовані, їздять по спеціальних рейках для того, щоб були плюс-мінус зафіксовані. Якщо трошки ближче подивитися, то тут ми бачимо ось той інвертор 3 кВт, про який я згадував. Ось тут за мною в чорній коробці розташовано блок живлення для реба, роутер, ну тобто все, що потрібно. І шторку ми якраз дуже зручно зараз зібрали вверху.
Так, що у нас в салоні по електриці? На ось цю борду винесено кнопками, до речі, дуже розумно зроблено, тому що всі кнопки підписані. Крайня – це у нас маса. Наступна кнопка – це камера. Наперед, назад, в залежності від того, перемикаєш передачу, вона тобі показує картинку спереду чи ззаду. Кнопка активації Wi-Fi, кнопка РЕБа підписано, інфрачервона камера і додаткове світло теж винесено сюди. Тут у нас окремо пульт керування додатковим освітленням, гучномовцем, теж дуже потрібна річ для такого автомобіля. Чик. Ну і зрозуміло, що є суттєві зміни в характері машини, враховуючи, наскільки вона стала важчою, вона пішла комфортніше, додалося плавності ходу, це зрозуміло, адже стільки додаткових кілограмів, з'явилося ось це розгойдування. Це треба враховувати особливо під час швидкої їзди і їзди бездоріжжям. Але я думаю, що дається в знаки ще й поява пневматичної підвіски, яка все-таки додала комфорту. Ну і, звичайно, це могло не відбитися на динаміці, тому що динаміка стала трошки гіршою, знову ж таки, враховуючи колосальне навантаження. Але принципово 70-ка впізнається, ну, хіба що добряче завантажена. Так, от задом я зрозумів, що тепер стало значно гірше. І камера заднього огляду – це те, що рятує ситуацію. Хоча, завдяки величезним боковим дзеркалам, ти все одно контролюєш ситуацію дуже легко. Як вона цікаво ось тут в цих глиняних коліях тепер йде юзом. Але все одно дуже мало ділянок, які здатні зупинити Land Cruiser 78. Ну що ж, я вважаю, це шикарний зразок військової інженерії, коли цивільний продукт перетворюється на ось таку унікальну машину. І це, знову ж таки, гарний приклад, який я би рекомендував підтримати вашими донатами. Уся інформація про проект і куди можна донатити є, зрозуміло, в описі під цим відео.
На цьому все. Не забудьте прокоментувати відео і підписатися, щоб не пропустити наступний сюжет. Невеличкий спойлер – покажемо, як виглядає справжній командний пункт на колесах. І дякую за перегляд.